Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» я ще нічого не робив з малини, ні наливок, ні настоянок. Тож я вирішив виправити цю ситуацію. У мене тут 650 грамів малини, добра малина, класна, свіжа, ароматна. Але ж відставимо її в сторону і спочатку зробимо спиртовий розчин, як завжди. У мене тут, як завжди, майже 1200 мл води і 1200 мл спирту. Заливаємо спирт у воду. Закриваємо кришкою, перемішаємо. Пішло нагрівання, як ви бачите, реакція пішла. Ну, тепер залишимо, щоб реакція закінчилась. Ну а поки триває реакція, ми підготуємо інгредієнт. У нас він один, це буде малина. Я вирішив нічого не додавати. Я вирішив, що це ягода самодостатня. Вона смачна, ароматна, з цікавим красивим кольором. Тож, я думаю, її вистачить одної. Додаємо її в основну нашу тару в банку. Малина в банці, ну і тепер додаємо до неї наш спиртовий розчин. Заливаємо спиртовим розчином наші ягоди. Добре все вмістилося. Добре перемішаємо ягоди вже в спиртовому розчині. Малина класна ягода, не потрібно чистити, кісточки вибирати і так далі. І вона доволі м'яка, я думаю, спиртовий розчин сам возьме з неї те, що потрібно. Ну, так от. Добре перемішали, закриваємо кришкою. І я відправлю цей настій мій настоянку в темне місце. Я думаю, на неділю вистачить, 7 днів. Друзі, в мене так вийшло, що в мене настоянка настоювалася 12 діб. Ну, не вийшло в мене раніше процідити її. Але ж думаю, що це тільки на краще буде, краще вона настоялася. Тож тепер уже час процідити. Ну і тепер вичавлюємо, видавлюємо всі соки, які ще лишилися в ягодах. Все нам буде потрібно. Доливаю вже не першу партію видаленого соку.
Все, що зміг, вичавив. Ну, така кількість у мене вийшла. Я думаю, дам їй відстоятись з урахуванням того терміну, який я настоював свою настоянку, то думаю, вистачить і 2 діб, щоб все-таки який є осадок осів, ну і тоді профільтруємо. У мене минуло 2 доби і час фільтрувати мою настоянку. Ну, також під час фільтрації буде виконана аерація, скажімо так, це насичення киснем моєї настоянки. Скажу, що доволі багато було осаду, ну десь на півтори пальці. І я вирішив був перелити чисту частину настоянки в іншу тару. І при спробі виявилося, що осад доволі легкий і він легко змішався з чистою настоянкою. Тож я вирішив нічого так не робити, профільтрую як є. Ну і почнемо. Ну ось моя операція фільтрація закінчена. Як ви бачите, така кількість у мене настоянки кінець кінцем вийшла. Вона стала після фільтрації значно яскравішою. Скажу, що осад мені нагадав полуничний осад. Він такий легкий, але він липкий і дуже складно його відфільтровувати було. Фільтри забивалися, ну, прийшлося помучитись. Але я це зробив, настоянка готова. З приємного відмічу, що дуже класний аромат. Я тільки почав фільтрувати, відразу тут аромати малини розповсюдились. Ну, дуже класний такий приємний апетитний аромат. Тож хочеться вже продегустувати. Зараз підготую невеличку презентацію і почнемо. Ну що ж, мабуть, найприємніша частина зйомок особисто для мене – це дегустація продукту, остаточно який вийшов. Тож почнемо дегустувати мою настоянку малинову. Розпочну зразу із зовнішніх даних. От подивіться, такий яскравий, класний, я б сказав би, дійсно малиновий колір. Класний колір. На аромат просто, просто не передати, просто бомбічний аромат. Ще тут на стадії фільтрації розпочалися всі насичення ароматом мого камбузу. Ну просто неймовірно, друзі. Класна настоянка. Ну, не будемо тягнути, треба куштувати. За ваше здоров'я. Це просто клас, друзі, це просто бомба. Вона дійсно смачна. Ну, в мене якось так на сприйняття відчувається, що я наче таку здорову ягоду малини взяв, відкусив і прожував. Таке повне насичення ароматами і смаками малини всієї ротової порожнини, всіх рецепторів. Ну просто не передати.
Якщо ви дійсно займаєтесь приготуванням смачних таких напоїв міцних з алкоголем, то я дуже рекомендую приготувати малинову настоянку саме з ягод малини. Ну, вона якось, ну, класно, я думаю, підходить для цього. Ну, просто неймовірно. Дуже класна, дуже ароматна, дуже насичена така. Я, мабуть, із-за того, що не додавав дуже багато цукру, така гірчинка з'явилася, мабуть, на кордоні з такою кислинкою, щось таке, не зрозумів. Але таке відчуття такої, знаєте, якоїсь гірчинки є. Ну, дуже клас. На післясмаку так з'являється. Ну, просто класна настоянка. Я всім рекомендую, друзі. Ну, якщо ви займаєтеся або хочете просто вжити смачний алкоголь, а не банальну, там, допустим, горілку із магазину, то приготуйте ось цю настоянку. Як ви бачили, в самому процесі приготування вона не дуже складна. Трошки складності з'являються при фільтрації, ну, але якщо ви хочете чистий продукт, то прийдеться трошки позайматися. Ну а так, нічого складного. І не дуже значний термін, із-за того, що сама ягода м'яка, без кісточки, розпадається. Тому, ну, приготувати її, настояти її дуже класно і швидко виходить. Ну, то есть, друзі, всіх запрошую готувати таку настоянку. Спробуйте обов'язково, дуже класна, дуже смачна, це чесно. Ну і я думаю, всіх запросить на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх рецептів, які вже є. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів, переглядів. Думаю, побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!